Оксані Гіжовській двадцять два роки. Вона наймолодша з чотирьох стажерів, які проходили практику в Метрополітен Опері. До Мету Гіжовська працювала в молодіжному симфонічному оркестрі України. Два інші стажери – Андрій Сітарський та Аліна Плахтієнко – у Львівській опері, Маріана Танська – у Довженко-центрі.
У мене, помимо того, що я організовую оркестровий тур, є ще новий такий досвід. Я зараз взаємодію з всіма, ем, всіма процесами, які в них відбуваються в бродкастингу опер, і так само вивчаю все, як вони роблять, ем, тобто всі інтерв'ю, як вони це організовують.
Робота в артистичному департаменті дала мені можливість, ту можливість, яку, на яку я просто не мала часу у Львівській опері, тобто подивитися на те, як взагалі працює оперний театр в найдрібніших деталях, від кастингів. Я вчора була на auditions в танцівників балету, до того, як працюють з артистами і до якихось більш масштабних речей.
І мене ласкаво прийняв marketing department, marketing and communication на чолі з Джилі Брайлі, яка є моїм супервайзером тут.
У Пітера є великий офіс, там є декілька різного рівня асистентів, які різно по-різному, і, і поруч є ще топ-менеджмент, який сидить.
Аби потрапити до Мету, цій четвірці довелося позмагатися з кількома сотнями кандидатів. Один з етапів конкурсу – це есе про власну мотивацію.
Я просто намагалася розповісти свою історію, як я прийшла в оперний світ. Розповіла, що це була моя мрія з п'ятнадцяти років, що відколи я вперше увійшла до оперного театру, це була, до речі, Дніпровська опера, мені було п'ятнадцять, шістнадцять, я була студенткою музичного училища. Я увійшла в цей світ і зрозуміла, що це мій світ, що я хочу бути до нього причетною, я хочу працювати, я хочу присвятити цьому своє життя.
Пітер Гелб – генеральний директор Метрополітен Опери та один з ініціаторів цієї програми для молодих культурних менеджерів з України. Каже, мета стажування полягає саме у тому, щоб підсилити українські культурні інституції.
Working with different departments of the Met, the media department, the marketing department, uh, my office, uh, uh, to, to learn about how the Met works and uh, to hope, hopefully gain useful experience that they will bring back to their theaters in Ukraine.
Це робота у різних департаментах – комунікаційному, маркетинговому, у моєму офісі, аби зрозуміти всю цю систему та мережу. І сподіваюся, вони отримують корисний досвід, з яким вони повернуться до своїх театрів в Україні.
Плахтієнко пояснює, це набагато більше, ніж в Україні, де музичні навчальні заклади зазвичай пропонують курси культурного менеджменту, а не окрему спеціальність.
Перше відкриття, яке я тут зробила для себе, несподівано просте, що тут, так само, як і в моїй рідній Львівській опері, все, все роблять люди. З єдиною маленькою відмінністю, що тут їх набагато більше. Друге, це важливість ідеальної координації дії, це злагодженість, вона має бути бездоганною всередині команди.
Маріана Танська, яка у Довженко-центрі працює програмною менеджеркою, каже, для неї важливим стало навчитися, як краще працювати з глядачем.
Як вони відносяться до того, що глядач – це головний. І ми маємо зробити так, щоб він прийшов іще раз. Тут чотири тисячі місць, шість вистав за тиждень. Ам, Є вихідний в понеділок, умовно, коли нема вистави, але все одно це не вихідний, бо там є репетиції. А, і потрібно, щоб кожен день, а в суботу це два рази на день, сюди приходило чотири тисячі людей.
Сітарський у Львівській національній опері відповідає за маркетинг. Вражений комплексним підходом Мету до культурного продукту.
Екосистема е, та оперних театрів в, в Сполучених Штатах зовсім інша. І, відповідно, ті виклики, які вони стикаються, та й наскільки скрупульозно вони підходять до комунікації з аудиторією, наскільки скрупульозно вони підходять до задовільного досвіду відвідин е, глядачів, глядачами вистав, наскільки е, якісно побудована візуальна, е, е, візуальна комунікація, тобто промоція, щоденна промоція всього, що Метрополітен Метрополітен Опера робить. Це просто викликає захоплення, тому немає одної складової, це все поєднання багатьох чинників в різних напрямках.
Оксана Гіжовська під час стажування допомагала оркестру Метрополітен Опери готуватися до європейського туру. Це буде перше турне оркестру з дві тисячі одинадцятого року.
Є певні правила перетину кордону для оркестрів, зокрема, які кожен оркестр має враховувати при тій ситуації, коли він кудись їде. Ситуація перетину кордону для музикантів з Америки в Європу є непростою, і їм потрібно було навіть певні частини своїх інструментів чи своїх смичків струнним музикантам треба було просто йти до мас-, до, йти до майстра і забирати. Тому що, наприклад, є певні матеріали інструменту, які не можна перевозити через кордон, наприклад, там шкіра кінгуру. Якщо в тебе дуже дорогий смичок і в тебе дійсно є таке в смичку, то тобі просто треба йти і забрати це зі свого смичка. Тому триста музикантів <laughs> займалися цим останні три місяці.
Окрім знань та досвіду, додає Танська, важливо було і на власні очі побачити підтримку американців, а також їхню повагу до українських захисників. За ініціативи Пітера Гелба на заходи опери запрошували українських ветеранів, які проходять в Нью-Йорку реабілітацію та протезування.
Ви не уявляєте це відчуття, коли ти бачиш, а, коли наші захисники сидять на найдорожчих місцях в ложі генерального менеджера, коли виходить генеральний менеджер, оголошує їх зі сцени, коли висять наші прапори в залі, коли весь зал встає і, і хвилину аплодує стоячи нашим захисникам, вже от тільки заради цього варто тут бути.
Учасники стажування цінують цю неймовірну можливість, проте зізнаються думками з Україною. Жоден з них навіть не думав про те, щоби залишитися у США, проте відчувають величезну відповідальність за те, щоби своїми зусиллями та новими знаннями посилити боротьбу на культурному фронті.
Ми так само втрачаємо на фронті своїх людей. Гинуть диригенти наші найкращі, гинуть наші танцівники, солісти, артисти. І мені хочеться зараз бути з ними. Мені хочеться бути з ними, мені хочеться бути частиною цього світу.
Окрім досвіду, практиканти повертаються ще й з контактами провідних культурних менеджерів світу. Вони сподіваються, що в майбутньому це допоможе їм творити спільні успішні проекти, щоб збільшувати присутність української культури в США та американської в Україні. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.